Hola a todos. Всім привіт! En este video tenemos la práctica con pretérito indefinido y pretérito imperfecto. В цьому відео практикуємось з минулими часами, а саме з простим минулим часом та подовжений минулий час. І перед початком хочу вас попросити підписатись на канал, поставити вподобайку, бо це було досить довге з підготовкою відео. І хочу сказати, що для зручності я додав кольори. Для pretérito imperfecto це червоний кольор, і для pretérito indefinido це синій кольор, тому ви легко зможете побачити їх в відео. Отже, починаємо. І забув додати, що відмінювання дієслів в pretérito indefinido і в pretérito imperfecto в цьому відео не буде, тому якщо не пам'ятаєте, подивіться спочатку відео на каналі про ці граматичні часи, а потім повертайтесь дивитись це відео. Отже, почнемо. Pretérito indefinido використовуємо como un hecho puntual en el pasado, коли говоримо про конкретну подію в минулому. Ejemplo. Ayer traduje este texto. Вчора я переклав цей текст. Завершений період часу вчора і завершена дія. Переклав цей текст. Pretérito imperfecto, на відміну, використовуємо para las acciones repetidas con frecuencia, costumbres en el pasado. Часто повторювані дії, звички в минулому. Ejemplo, antes jugaba mucho al baloncesto. Раніше я багато грав в баскетбол. Раніше це відбувалось, повторювана дія, зараз вже цього не роблю. Також pretérito indefinido використовуємо для enumeración de hecho en el pasado, тобто перелічення фактів подій в минулому. Часто використовується, наприклад, в біографіях. Юрій Іздрик nació en Kalush, donde terminó el colegio. Юрій Іздрик народився в Калуші, де завершив школу. Pretérito imperfecto використовуємо para describir las circunstancias en el pasado, más la edad y la hora, cuando hablamos de la edad y de la hora. Щоб описувати обставини в минулому, і також додаємо опис віку і часу. Cuando tenía cinco años, María era rubia. Коли їй було п'ять років, Марія мала світле волосся. Тут якраз у нас вік є, cuando tenía cinco años, і опис. María era rubia. Марія була світловолосою, була блондинкою.
Pretérito indefinido usamos como una acción corta que interrumpe otra acción en desarrollo. Pretérito indefinido використовуємо як коротку дію, що перериває іншу дію в розвитку. Ejemplo, cuando llegó a casa, yo jugaba a la consola. Коли він прийшов додому, я грав на консолі. Оце прийшов додому, коротка дія, вона перериває дію в розвитку, грав на консолі. Pretérito imperfecto, відповідно, una acción interrumpida por otra acción corta. Тобто pretérito imperfecto – це перервана дія якраз в розвитку іншою короткою дією. Cuando veía la película, me llamó mi amigo. Коли я дивився фільм, оце якраз я дивився фільм, я був в процесі, був в дії, і мені зателефонував мій друг. Зателефонував друг, pretérito indefinido, відповідно. También pretérito imperfecto usamos cuando hay dos acciones paralelas en el pasado. Тобто використовуємо pretérito imperfecto, коли в нас є дві паралельні дії в минулому. Mientras estudiaba los verbos irregulares, mi hermano veía la película. Поки я вчив неправильні дієслова, мій брат дивився фільм. В даному випадку обидві ці дії розвиваються паралельно одна одній і не перериваються. Якщо підсумувати і для простішого розуміння, то pretérito indefinido ми використовуємо для narración, тобто для розповіді, коли ми розповідаємо про якісь події. El domingo Fátima se levantó, se duchó, desayunó, se vistió y salió de casa. В неділю Фатіма встала, прийняла душ, поснідала, вдягнулась і вийшла з дому. От у нас іде розповідь. На відміну від pretérito indefinido, pretérito imperfecto використовуємо для descripción, тобто для опису. Коли ми описуємо якісь обставини в минулому. Era un día maravilloso, hacía sol, soplaba el viento agradable, cantaban los pájaros. Був чудовий день, сонячно, дув приємний вітер, співали пташки. Y las frases temporales en estos dos tiempos gramaticales. Але будьте уважні, що все-таки в першу чергу ми орієнтуємося не на фрази, а орієнтуємося більше на сенс речення. Отже, para pretérito indefinido. Ayer – вчора, anteayer – позавчора, anoche – вчора вночі, la semana pasada – минулого тижня, el año pasado – минулого року, hace una semana – тиждень тому, en mil novecientos noventa y uno – тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, a los doce años – в дванадцять років, et cetera. Para pretérito imperfecto. Antes – раніше, cuando – коли, mientras – в той час як або поки, cuando era niño – коли я був дитиною, cuando tenía diez años – коли мені було десять років, en mi niñez – в моєму дитинстві, et cetera.
Y ejercicio número uno para practicar estos dos tiempos gramaticales. Empezamos. Completa los huecos con los verbos en la forma correcta de pretérito imperfecto o pretérito indefinido. Pues, cuando estudiar yo en la universidad, salir mucho por las noches. Cuando estudiaba en la universidad, salía mucho por las noches. Тут у нас дві паралельних дії, які відбувались одночасно. Коли навчався, багато гуляв. Siguiente. Ayer Marta volver a casa tarde. Ayer Marta volvió a casa tarde. Проста дія в минулому. Antes nosotros ir al teatro mucho. Antes nosotros íbamos al teatro mucho. Повторювані дії в минулому або звички. Anoche traer vosotros estos bombones. Anoche trajisteis estos bombones. Cuando Carlos volver a casa, preparar la cena y comer. Cuando Carlos volvió a casa, preparó la cena y comió. Послідовні дії в минулому. Pablo estar en el medio del campo cuando empezar a llover. Pablo estaba en el medio del campo cuando empezó a llover. Почався дощ. Ця дія перериває іншу дію, коли був в полі. Ellos vivir en Barcelona en dos mil veintidós. Ellos vivieron en Barcelona en dos mil veintidós. Цей випадок може здаватись трошки дивним, бо жили в Барселоні начебто довге, але нас тут цікавить просто сам факт проживання. Тому простий минулий час. Siguiente. El domingo ver yo a Carmen llevar ella un traje magnífico. El domingo vi a Carmen llevaba un traje magnífico. Побачив — коротка дія. Вона носила, вона була вдягнута в прекрасний костюм, носила цей костюм – це довга дія. Qué hacer vosotros ayer? Qué hicisteis ayer? Тут теж ми просто питаємо про факт, що ви робили, що ви зробили вчора. Número diez. Mientras vivir nosotros en Kharkiv, a menudo comer en este restaurante. Mientras vivíamos en Kharkiv, a menudo comíamos en este restaurante. Дві паралельних дії.
Número once. Cuando tener yo siete años, conocer a mi mejor amigo. Cuando tenía siete años, conocí a mi mejor amigo. Мав сім років – це в нас опис віку. І познайомився коротка дія. Siguiente. Hacer yo este ejercicio hace tres días. Hice este ejercicio hace tres días. Коротка дія в минулому. Три дні тому. Trece. La semana pasada publicar ellos muchas fotos de sus vacaciones. La semana pasada publicaron muchas fotos de sus vacaciones. Конкретна подія в минулому. Catorce. Cuando nuestros amigos venir, nosotros preparar la cena. Cuando nuestros amigos vinieron, nosotros preparábamos la cena. Друзі прийшли, коротка дія, яка перериває дію в розвитку. Ми готували вечерю. Ми готували до цього, як вони прийшли, і після цього, скоріш за все, доготовували. Quince. Ser las once cuando Marisa levantarse. Eran las once cuando Marisa se levantó. Була одинадцята година, опис годин, опис часу. І Маріса встала, це коротка дія. En su niñez, ser un poco gordo y bajo, tener el pelo corto y llevar gafas. En su niñez era un poco gordo y bajo. Tenía el pelo corto y llevaba gafas. Тут у нас іде опис, тому використовуємо власне pretérito imperfecto. Diecisiete. El viernes pasado, Mauro me decir de sus planes empezar su propio negocio. El viernes pasado, Mauro me dijo de sus planes empezar su propio negocio. Проста дія в минулому. Y dieciocho. Antes los sábados nunca quedarse nosotros en casa, pero ahora pasamos muchos fines de semana sin salir. Antes los sábados nunca nos quedábamos en casa, pero ahora pasamos muchos fines de semana sin salir. Опис звичок, повторювані дії в минулому. Y en ejercicio número dos vamos a tener un texto. І в вправі номер два у нас буде текст. Nuestra tarea es poner los verbos entre paréntesis en la forma correcta de pretérito imperfecto o pretérito indefinido. Розкриваємо дужки в цьому тексті і ставимо правильні форми дієслів в pretérito imperfecto або в pretérito indefinido, в залежності від контексту. Empezamos. Почнемо.
Cuando estudiar yo en la universidad, salir mucho por las noches. Cuando estudiaba en la universidad, salía mucho por las noches. Normalmente, yo y mis amigos quedar en el centro e ir a una cafetería para tomar algo. Normalmente yo y mis amigos quedábamos en el centro e íbamos a una cafetería para tomar algo. Тут ми поки говоримо про звички повторювання дії в минулому. Siguiente. Pero un día pasar algo diferente. Pero un día pasó algo diferente. Коротка дія, щось відбулося. Ser verano, hacer bastante calor y no haber nubes en el cielo. Era verano, hacía bastante calor y no había nubes en el cielo. Опис обставин, які відбувались тоді. Yo esperar a mis amigos cuando Denis me llamar y decir que no poder salir hoy. Yo esperaba a mis amigos cuando Denis me llamó y dijo que no podía salir hoy. Я чекав, це дія в розвитку, потім подзвонив, сказав, це дві дії, які переривають цю дію. І що він не міг, от не міг продовжувана дія, тому використовуємо imperfecto. Después otros dos compañeros hacer lo mismo. Después otros dos compañeros hicieron lo mismo. Por supuesto, estar muy irritado de tanta irresponsabilidad, pero decidir a ir a la playa y mirar la puesta del sol. Por supuesto, estaba muy irritado de tanta irresponsabilidad, pero decidí a ir a la playa y mirar la puesta del sol. Був роздратований, довга дія, і в той же час коротка дія, яка вирішив піти. Тому indefinido. Ser una persona romántica y además no querer volver a casa tan temprano. Era una persona romántica y además no quería volver a casa tan temprano. Опис обставин. Був, хотів. En veinte minutos llegar a la playa y empezar a pasear cerca de Dnipro. En veinte minutos llegué a la playa y empecé a pasear cerca de Dnipro. Звертайте увагу на правопис дієслів llegar, empezar. Тут ідуть дві послідовні дії, просто в минулому. Прийшов, почав. Sin prisa Caminar cuando ver a unos jóvenes de mi edad que jugar al voleibol. Sin prisa caminaba cuando vi a unos jóvenes de mi edad que jugaban al voleibol. Без поспіху гуляв. Довга дія, переривається короткою, побачив. І теж вони грали в волейбол, це продовжувана дія, вони знаходились в процесі. Entonces un muchacho golpear el balón y este saltar a mi lado. Entonces un muchacho golpeó el balón y este saltó a mi lado. Yo lo tomar y les devolver. Yo lo tomé y les devolví. Una de las chicas me decir gracias y proponer jugar con ellos. Una de las chicas me dijo gracias y propuso jugar con ellos. Тут все у нас послідовні дії, в минулому короткі дії, тому pretérito indefinido. Como yo no tener otros planes, aceptar esta invitación. Como yo no tenía otros planes, acepté esta invitación. Jugar nosotros hasta el anochecer y yo perder la puesta del sol. Jugábamos hasta el anochecer y yo perdí la puesta del sol. Грали довго, пропустив коротка дія. Cuando despedirse nosotros, esta misma chica me ofrecer pasear un poco. Cuando nos despedíamos, esta misma chica me ofreció pasear un poco. От коли ми прощались, якби дія в розвитку, і ця дія переривається іншою. Дівчина запропонувала. Así conocer yo a Lola, mi mujer. Así conocí a Lola, mi mujer. Просто факт. Познайомився, все. Aquel verano jugar nosotros mucho al voleibol y pasear mucho por la ciudad nocturna. Aquel verano jugábamos mucho al voleibol y paseábamos mucho por la ciudad nocturna. Опис повторюваних дій в минулому, тому pretérito imperfecto. Y gracias a mis amigos que aquella tarde no pudieron salir. Коротка дія, не змогли. Отаку історію маємо в цьому відео. Сподіваюсь, вона допомогла вам розібратися в різниці між використанням pretérito indefinido і pretérito imperfecto. Y como siempre, gracias por mirar y buena suerte a todos. І як завжди, дякую всім за перегляд і всім вдачі!
Suscribíos al canal y poned me gusta. Y adiós, hasta la vista. Всім до зустрічі!